Про обмін я дізнався 18 квітня і ввечері, і то не зовсім про обмін. Нам просто ввечері прийшли, назвали прізвище, сказали зібрати речі і бути завтра готовими. Тобто це могло бути як і перевід просто в інше місце, так і міг статися обмін. Проте, оскільки я розумів, що я лежачий, що я не можу сам пересуватися, ну, це вже включилася просто логіка. От після цих слів, коли назвали наші прізвища, нас, здається, тоді 5 чи 6 чоловік назвали. Я зрозумів, що мене не можуть просто перевести кудись в інше місце просто так. Ну, не складалося, що там люди ходять на своїх ногах, можуть самі переміщуватись, а я лежу на ліжку і не переміщуюся, мене перевозять. Тому в мене зразу зародилася думка, що нарешті це обмін. І на ранок дійсно нас погрузили, хлопців всіх посадили в Урал, мене поклали в швидку, і ми поїхали. Я знаю точно, що ми їхали десь через Запорізьку область і, по-моєму, проїжджали Мелітополь. Ворожі сили стояли на пагорбі, і причому доволі такий крутий пагорб. Був з'їзд крутий вниз. Наші ще всі, пам'ятаю, вигрузилися на горі і пішли пішки вниз, а мене швидкою довезли прямо донизу. Там наші забрали мене на ноші і понесли до мосту. Міст був зруйнований, тому, я так розумію, і вибрали це місце для обміну. Перенесли на той бік річечки, там маленька річечка, ми обходили якраз під мостом, оскільки по мосту не було змоги. Піднялися на гору, посадили в автобуси. Було шикування ще, тобто перевіряли, кого міняють. Тобто як з їхнього боку, так і з нашого боку. А потім дві колони, отак, ворожих полонених і наших полонених, пройшлися назустріч один одному, погрузилися в автобуси і поїхали. Ми вже раділи, а ті, хто нас забирали, сказали: хлопці, не радійте, давайте до лікарні доїдемо.